Виготовлення грошей, головний фальшивих, саме головний, це головний принцип, це те, що технологія прагнула відтворити державну технологію і виготовлення, і підробки. Але загалом, якщо взяти монети, то карбування монет, застосування пресів, гортильного кільця, штампів дуже таких закалених, дуже серйозно, вимагало великих затрат праці, обладнання дуже серйозного, і тому вдавалися до простіших технологій, таких як, наприклад, лиття. І ось перед вами зверху чотири половинки, це, власне, дві, одна, дві частини однієї форми, кожна частина з двох сторін. І дві, ці дві частини, ось тут видно, що є певне заглиблення, а тут є спеціальний такий жолоб, який вставляється, фіксується один в одний, і форма ця мала заливатися, тобто в, якійсь, в якомусь місці вона має літнік, місце, в яке заливається метал для того, щоб відтиснути із нього заготовку. Але щоб не витрачати багато на це часу, я вам скажу результат свого дослідження багатьох виявлених таких і штемпелів, і форм, які знаходяться і в музеях, і в приватних колекціях. Штемпелі, ось, наприклад, по центру, це штемпель для карбування монет литовського князя Олександра Ягеллона кінця п'ятнадцятого століття, який був знайдений в Литві. Так от, дослідники дійшли висновку, що ці всі штемпелі, які знаходять випадковим чином, це штемпелі фальшивомонетників. Оригінальні штемпелі, скоріше за все, вони знищувалися, вони були предметами суворої звітності і знищувалися. Дуже небагато автентичних штемпелів можна знайти в експозиціях музеїв, які дійсно походять із справжнього монетного двору. Частіше за все, це штемпелі фальшивомонетників. І так само із ливарними формами фальшивомонетників вже там дев'ятнадцятого століття, початку двадцятого століття, ми бачимо, проаналізувавши їх з технічної складової, коли я досліджував ці старі інструменти старих злочинців, у мене виникло логічне питання, а чи можна її, чи була ця форма використання, чи можна було її використати. І проаналізувавши якісь елементи цих е, виробів, я дійшов висновку, що вони абсолютно негодні були ніколи для того, щоб в них хоч щось там відливати, карбувати чи щось ще робити, тому що, скоріше за все, ці вироби, які там знаходили випадково в городах, в лісі і так далі, це були просто недолугі злочинці, які вирішили спробувати, в них нічого не вийшло, вони розчарувалися в цій діяльності, просто викинули ці форми для того, щоб їх ніхто не знайшов, не покарав. Ну, до речі, в Російській імперії ступінь